Запрошую і гостей наших у казку. Сідаємо тихенько, рівненько, Сашко, слухаємо уважно, будемо з вами грати, а потім розмовляти. Так, я вас запрошую у казку. Ось і казочка до нас завітала. Слухаємо про хмаринку. Була собі хмаринка, гарна і пустотлива. І любила вона всіх передражнювати, перекривляти. Летить якось вона по небу і бачить зайчик вуханчик. Вона гукає: "Зайчику!" Зайчик подивився і побачив великого зайчика з великими довгими вушками і куцим хвостиком. Образився зайчик. Не дражнись, Хмаринко, будь ласка. Хмаринка засміялася і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає, когось мені ще подражнити. Аж бачить песик. Песик, добрий день. Здрастуй, песику. Песик подивився угору і побачив песика такого ж, як він, але великого такого і чомусь сумного. Не дражнись, будь ласка, Хмаринка, сказав песик. А Хмаринка посміялася і полетіла далі. Летить далі і бачить, сидить мишка. Мишка сидить. Хмаринка гукає: "Мишко!" Мишка подивилася на небо, а там якась незнайома мишка з великими вухами, з дуже довгим хвостиком, не таким, як у неї, і з великими зубами. Мишка аж злякалася. Ой, Хмаринко, навіщо ж ти мене передражнюєш? Будь ласка, не роби так. А Хмаринка засміялася і полетіла собі далі. І так вона літала по небу, літала, і всіх, кого вона не бачила, всіх передражнювала, перекривляла. А згодом і її вже стали називати то квіточкою, то півником, то мишкою або зайчиком. А вона все кричала: "Ні, я Хмаринка, я Хмаринка." Але ніхто її вже не чув. Всі знали, Хто вона є насправді? І Хмаринка дуже образилася, засмутилася і вона заплакала. А скажіть мені, будь ласка, а коли Хмаринка плаче, то що буває?
Дождь.
Дощик буває. Добре. А ще мені розкажіть, а що ж таке дощик?
Это капли.
Це що, крапельки води? Добре, молодці. А тепер давайте ми з вами нашу хмаринку все ж таки зробимо веселою. Не дивлячись на те, що вона ображала звіряток, так, Лізуня? А ми їй зараз розкажемо, що ми знаємо про водичку, які ми знаємо з вами прислів'я, приказки або навіть хтось віршика вивчив, добре? Хто з вас розпочне? Сеня, ну, будь ласка.
Закрути синий кран, сапни вытек океан.
Добре, молодець. Так, Сабіна, що ти знаєш?
Я спать.
Скажи, будь ласка, про водичку.
Водичка найстарша сестричка.
Добре, молодець. Яночка.
Чиста вода, в біда.
Правильно. Добре. Сашко, що ти мені скажеш?
Водичка идет по трубам.
Так, водичка чистенька, корисна, тече по трубах. Добре, молодець. А тепер, будь ласка, встаньте, будь ласка, сюди. А тепер ми з вами теж цю водичку, ніби ми будемо з вами вмиватися, ми чистою водичкою зараз вмиємося. І наберемо ми водички з чого? Чисто? Правильно. І давайте наберемо водички з чистої кринички. Будемо вмиватись, будемо промовляти. А тепер вмиваємося. Водичка, водичка, умий личко рожеве та біле, мов яблучко спіле. Хлюп, хлюп, водиченько, хлюп, хлюп на личенько. І на ручки, і на ніжки. Хлюп, хлюп, хлюп. Молодці, дуже добре. А тепер я вас запрошую до нашої дослідницької лабораторії. Будь ласка.
Українською мовою згадуємо.
Сухо.
Цукор, молодець. Що ще? Сіль, молодець, Сашко.
Вода.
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 Так.
Камушки.
Камінці є. Єва.
Земля.
Земля. Але це в нас і ложка є.
Ложка.
Добре, земля, пісочок у нас є. Добре. А тепер чашечка, стаканчик, скляночка.
Сейчас.
Добре. А тепер давайте ми з вами для початку згадаємо, що ми знаємо про воду, які властивості води. Взагалі, все, що ми з вами знаємо про водичку. Хто мені скаже, якою буває вода? Андрюша?
Вода буває грязною. Брудною.
Брудною вода буває, Яночка.
Прозрачною.
Вода буває прозорою, скажи.
Прозрачною. Бывает холодной и холодной.
Прозорою. Якою буває? Холодною водичка буває, Даня.
Теплой.
Вона буває теплою, Сашко.
Теплой.
Вода буває, Даня вже сказав, ти теж це знаєш, молодець, теплою. Машенька.
Бывает чистая вода.
Вода буває чистою, дуже важливо, Єва.
Горячая.
Вода буває, скажи повністю, скажи повністю. Вода.
Горячая.
Вода буває гарячою. Сіня.
Вода бывает холодной.
Молодець. Так. Ще якою водичка буває? Все сказали?
Да.
А тепер є Сабіна.
А у меня водичка бывает, когда водопад ее вниз ее.
Молодець, зараз. Молодець, вода розтікається, лється, правильно? Це ти хотіла сказати? Вона лється, падає з шумом. Молодець, дуже добре. А тепер давайте ми з вами ще згадаємо, Машенька, про водичку. Ось Андрюша сказав, що водичка буває прозорою. А що, Єва? Щось забула?
В бассейне.
В басейні води дуже багато, вона корисна в басейні.
Чашечки.
А скажіть мені, будь ласка, вода колір має?
Нет. Она прозрачная.
Ні, нема. Вона прозора, молодець. А вода має смак, запах.
Нет. Это из мыла. Только мыло запах.
Правильно. Тільки коли ми миємо ручки з милом, мило дуже добре пахне. Добре. На столах цукор і сіль. Я вам пропоную зараз дізнатися, чи розчиняються цукор і сіль у воді. Спочатку ми з вами візьмемо цукор. Насипте, будь ласка, цукор. Сашко, цукор. Подивись, будь ласка, де в нас цукор?
Нет.
Ні, цукор. Так, і розмішаємо у водичці. Софія, у водичці. Так, беремо цукор, ми беремо. Сінь, ти ж знаєш, як виглядає цукор. Так. Розмішали. Так. Ліза, ну не треба так сильно, а то щоб не розплескалася водичка. Так, добре. Подивіться, будь ласка.
Діти до кінця розмішують.
Подивіться, в кого там розмішався цукор до кінця.
Да.
Так. Розчинився цукор у воді? А ну подивіться, будь ласка. Розчинився?
У меня еще нет.
Так, давай розмішуємо.
А у меня растение. И у меня не растение.
Молодець. Ох, я. Ну, в тебе гарний цукор. А у Яночки трошки він залежавшийся, напевне.
У меня тоже растение.
Так.
И у меня.
Розчинився цукор? Всі побачили, що цукор... Яна, в тебе розчинився? Розчинився. Добре.
И у меня тоже уже растение.
Молодці. Цукор у нас в воді що? Розчиняється, так? А тепер давайте із сіллю спробуємо. Сіль. Беремо сіль і теж спробуємо її розчинити у воді. Ану, розмішуємо. Так, молодці. Алюш, можеш собі ближче підставити. Так. Ну як?
У меня
Дивимось. Розчинилася сіль?
еще нет.
Так, давайте, давайте ще.
А у меня все расчинилось.
А давай ми ще спробуємо розчинити. Ану, подивись, будь ласка. Там грудочка в тебе попала. Давай ми, а ну, почекай, почекай, давай я тобі отак, ми її отак от. О, ось так ми її спіймали і розім'яли.
У меня расчинилось.
Так. Розчинилася сіль?
Да.
Так. А тепер давайте ми спробуємо, візьмемо пісочок. Пісочок візьмемо і спробуємо обережно, і спробуємо розчинити його у воді. Так. Ану, розчиняємо. О, Ліза, молодець, ти як справжній дослідник. Молодець. Єва, ну дивись. Розчинився? Не розчинився пісок?
Еще нет.
Розчинився, ану витягуй ложечку. Розчинився, давай подивимося в тебе. Так, так не видно, а ось так ми, якщо ми піднімемо. Є пісочок? Так. Подивіться всі, підніміть скляночку з водою обережніше. Підніміть. І подивіться.
Не расчинился.
Не розчинився пісок, так?
А у меня расчинился.
Та ти що? Сашко, та ти в мене такий, що в тебе все розчиняється, в тебе і каміння розчиняється. Подивись уважніше.
Нет.
Не розчинився? Ні, Сашко, не розчинився. А тепер, а яка вода стала? Подивіться, будь ласка.
Я
Вона яка стала?
брудною.
Брудною, правильно, вона стала брудною, водичка. Так, Єва, став обережненько. А тепер давайте ще, бачите, в нас камінці лежать. Давайте ми ще спробуємо. Там можна ручкою взяти камінці і покласти у скляночку з водою.
А у меня размешалось.
Ану, кидай. Ну, так. А тепер спробуємо розмішати.
Так. Ну і що?
Не расчинил.
Не розчиняється. Так, а тепер ви ложечки покладіть поруч із скляночкою. Не розчиняється. Так. Не розчиняється. Бачиш, він цілий, тільки намок, мокрий, так? Так, діти, ану, увага на мене, подивіться. Ану, скажіть, будь ласка, який же ж ми з вами зробимо висновок? Що у воді розчиняється?
Папа.
Цукор і сіль,
И И песок.
і пісок розчиняється. Ану, подивись уважненько.
Ни.
Пісок, подивись, є пісочок? Він ще навіть не розчинився. Бачиш, ми скільки ложечкою мішали, мішали, вже й камінці мішали. Значить, що в нас не розчиняється у воді? Пісок і камінці.
И
А подивіться і скажіть мені, в якому стані зараз вода перебуває? От я її наливаю. В якому стані? В рідкому, дуже добре. І для наступного експерименту я цю водичку віднесу в холодне місце, а ви посидіть трошки тихенько, добре? І ми з вами зараз дізнаємося, в якому ж стані ще буває вода. Ми з'ясували тільки що, що вода буває в рідкому стані, а тепер що ми з вами чуємо? Вода у чайнику, вона нагрівається і сподіваємося, вона зараз закипить нас, нічого нас не підведе. Вода, потримаємо над парою дзеркальце, люстерко. Трошечки потримаємо і подивимось, що в нас з цього. Що на люстерці?
Водичка.
Водичка, крапельки водички. Бачимо?
Воды.
Бачимо?
Да.
Значить, пара це теж що? Крапельки це теж вода.
Капать.
Так, значить, вода в нас буває у вигляді пари. Добре, молодці. Водичка лється? Ні. Ану, тримай.
Пальчиком хай попробуй подожди.
Ну? Не лється водичка? Ану.
Нет.
Яка вона?
Тверда.
Так.
Да.
Ти точно знаєш, що вона тверда?
Ой, холодная.
Ану. Ану. Холодна, а? Так? Ану.
Очень холодная. Вообще холодная. Да.
Так.
Очень холодная, Лила.
Пісок? Ану. Давай.
Вообще холодная.
Так.
Холодная.
Ану, тримай. Тверда вода?
Где эта рука теплая?
Тверда. Добре. Молодці. Так. Ми з вами
Еще одна.
рідкий. І коли вода кипить, це виділяється пара, так?
Смотри.
А я ще забула вас запитати. Скажіть мені, будь ласка, а де ми з вами, Сеня, в чому справа? Де ми з Вами у природі могли спостерігати пари?
Я видела из люка.
Так, ти бачив, із люка пари піднімав.
Я видела из рота.
А коли ми з рота бачимо?
А я когда зима. А я тоже с водой.
Взимку ми виходимо. Весною? А коли весною? Ще коли не зовсім тепла погода, ще коли прохолодно, так.
А я видела. А я тоже видела пару из люка тоже.
Теж бачила пари з люка. Добре. А скажіть, що, Андрюша?
Пара из чайника.
Із чайника пар виділяється ще, Єва.
Из чайника.
Так, ти теж бачила з чайника. А скажіть мені, будь ласка,
И я тоже из люка бачила.
а мама ваша прасує вдома білизну?
Да. И там пара ходит.
Із праски, із утюга.
А у моей мамы есть электрический чайник.
Так. Очень хорошо. Я дуже рада за твою маму.
А у моей мамы нету
Добре. Немає, ну нічого, купить. Все в цьому житті можна купити. Добре. І чайник купить, все. Якщо немає, буде. Добре. А вам сподобалось сьогодні в нашій лабораторії? Сподобалось? А скажіть мені, будь ласка, а що ви сьогодні дізналися? Ось. Давайте зробимо висновок. На кінець, що? Що дізналися? Водичка яка буває, ще раз повторіть?
Прозрачная.
Брудна, ще яка? Прозора, ще. Прозора.
Чисто. Чисто.
Брудна, чиста, а ще, а тепер, а виходячи із нашої лабораторії, в якому стані буває вода?
Брудная. Чистая.
Ще раз повторіть. В якому? Коли лється водичка?
Холодная. Холодная.
Холодна яка? Коли в рідкому стані буває, коли лється водичка?
Теплая. Да.
Так. Коли замерзає, в якому стані водичка?
Твердо.
Твердому. І коли кипить, виділяється пар.
Па.
Добре. Скажіть мені, будь ласка, а ми це вдома можемо провести, такі експерименти? Вдома можна це зробити?
Да.
Можна. Я сподіваюся, ви зі своїми батьками сьогодні теж проведете такі експерименти.
А я видела в телевизоре, как надо делать йогурт. Я папа.
Добре, ти зараз після заняття мені розкажеш, як його треба робити. Так, я вам дякую, ви молодці. Я сподіваюся, наші гості теж щось цікаве для себе взяли.
Да.
Дякуємо вам. Приходьте до нас ще.
Діти, ми скажемо, що ми молодці, і поплескаємо вам в долоні.
Ми дуже раді.
Гарні дітки.
Дякуємо вам.
І Наталя.